Побачив бабусю, і мені стало їй дуже шкода, вирішив, що зараз підійду, порадую її. Добрий день.
Подойди ближе, бо я глухая.
Я бачу, що ви на ліки збираєте, так? Я волонтерю, і я хотів би вам допомогти. Бачите цей пакет з продуктами?
Спасибо.
Тримайте. А на які ліки ви збираєте?
Ну, давай. У меня там записано.
Покажете, які ліки? А можна цей листочок, щоб я сходив зараз вам купив ліки? Ліки, які позначені галочкою. Скільки за все?
вісімсот тринадцять.
Я повернувся. Це все, що ви позначили, я купив. То, що тут позначено.
Ага. Мгм.
Ось.
Хорошо, спасибо.
Все, гарного дня вам, бережіть себе.
Вам удачи и здоровья.
Дякую, дякую.